Ось так яскраво та креативно сьогодні, 5 липня, у закладі дошкільної освіти №116 відкрили власний метеокорт для малечі. Серед тих, хто прийшов протестувати новинку, і Софія, дівчинці 5. Попри свій юний вік, малеча дуже добре знає, хто такі метеорологи та чим вони разом з друзями будуть займатися на новому майданчику.
Метеорологи – це люди, які за допомогою особливих приладів стежать за кількістю водяної пари в повітрі, спостерігають за вітром, за снігом, за дождю і також за температурою.
Ідея створити таку локацію у закладі виникла ще у 2019 році, а перший фундамент освітяни поклали вже у 2020-му. Проте спочатку пандемія коронавірусу, а потім і повномасштабне вторгнення призвели до постійної відсутності вихованців у садочку та поставили на паузу створення проєкту. Проте вже цьогоріч, завдяки створеним безпековим умовам, повернення малечі до рідних стін надихнуло на відновлення робіт над метеостанцією.
Разом з дітьми, безперечно, ми їх знайомили з всім цим обладнанням, яке ми тут маємо. А деяке обладнання діти не бачили вживу, тому для них дуже цікаво користуватися цим обладнанням. Взагалі діти дошкільного віку – це так звані чомучки, тому їм завжди цікаво все, що відбувається навколо них.
На метеокорті малеча зможе кожного дня спостерігати за всіма погодними явищами та сезонними змінами. Для цього локація оснащена усім необхідним – термометром, барометром, вітровказівником, флюгером та календарями. Також обов'язковим елементом для вихованців стане запис всіх досліджень. Для цього на майданчику встановлена спеціальна дошка, щоб діти мали змогу фіксувати все, що вони спостерігають.
Сучасний дошкільний заклад зорієнтований на активне набуття дітьми навичок екологічної культури та грамоти. І саме метеомайданчик дає нам можливість втілювати новий підхід до освітнього процесу, відійти від стереотипів під час прогулянок, під час спостережень. Діти сприймають заняття на метеомайданчику як нову цікаву гру.
Заклад ще до війни почав впроваджувати стрім освіту. Це один із світових трендів, який передбачає змішане середовище навчання. Простими словами, дошкільнятам показують, як на практиці поєднується наука, мистецтво та технології для життя. Перший крок зроблено. Проте у закладі зупинятися не збираються. У планах керівництва 116-го садочка і надалі вдосконалювати вже зроблене та створювати щось нове для підростаючого покоління. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.